Hello, шановні! Hello, це продовження гри під назвою Ednless Wonder. Такс, наскільки я пам'ятаю, ми отримали нові приколдеси. Ого, які вони здорові, я вже забув, які вони. Е, вибачайте за мій голос, е, трошки прихворів, але... Що, я що-то забув уже? А, треба ще натискати, ага. Та ну дай залізти. Дайте залізти. Да, трошки прихворів, але нічого страшного, так, лікуюсь там туди-сюди. Десь туди, десь сюди. Ага. Опа. Двері зачинив своєю рукою. Молодець я. Але не боляче. Во. Так, ви можете хапати різні палиці в різні руки. Е, ну, це, наверное, очевидно, так? Тобто я що, маю туди допригнуть? Ага, ну хорошо. Так, тільки чекай. Во. Такс. Е, а що ми, чим ми будемо хапатися? Оцим ми буде, будемо хапатися, да? Ну, давай що-то пробувати. І... Оп! Ага. Тепер отак от, да? Ту-ту-туру, ту-ту-ту. Не в ту сторону. Ту, ту і сюда. Молодець, ви. Я пройшов цю тему. Такс, е, типа, да? Хоп. Якось так. Приземляшки. Е, що? Чим сильніше ви б'єте поверхню, тим далі ви відскакуєте. Ну це ж, блін, понятно, але ж... Це ж понятно. А що це таке? Треба ще разок. Воу, демон, ти що? Це що за горгона? Майже медуза. Кукусики. О, господі, що там, що там відбувається?
Ага. Ну тут знову отак, навірно. Угу. Не скрипи тільки. Так, я там нічого ніде не пропустив. Опана. Не можна залишати його. Не можна. Бо це ж куди ж ти шо ж? Це ж, ну ти шо ж, йо-моє. Так, що далі? Ну, пішли сюди. <laughs> Да, я вам нагадаю, якщо ви вдруг забули, це ж платформер, вообще-то. Вообще-то це платформер. Ага. Ага. Ну, що ж. І... От так от. А, тут норм. Ну, на всякий випадок я, короче, да, вхопився, але там буде видно. Ага, ага. Ого, ля. Да ви серйозно, да? І оп! Уху! Я в матриці. Так, хорошо. Там зверху демон. Значить, значить, нам сюди поки що. Оп! Ну, і якось так. Не без цього. Далі нам... Оце що за приблуда? Жесть, прикинь. Так, е... Жесть. Ладно, побігли. Ти хто такий? Е, скільки у мене є часу? Ага. Є мертва зона. Все, є мертва зона. Там, де яєчко. Там, де яєчко, мертва зона. І мертва зона вон тут. Ну як мертва? Нібито мертва. Давай сюди, алло. I want туда. Оп. І що це? А, поняв. Воу, воу. Оп.
І що? Фу, <laughs> то ти що? Я навіть не думав, що в мене це вийде. Ви серйозно? Жесть. Ладно, потопали далі. Оп. Там нічого ніде, а ну. Оп. А я тут не міг би схопитись, прикинь. Якби перелетів, оце було б весело. Оп. Ні, нормуль, нормуль. Все під... Чш. Все під контролем. Ку-ку. Яєчко моє. Такс. Веселуха починається. Ой, куда? То ти що? То ти подиви на це все, га? Я типа що-то, що-то куди-то не влучив, чи що? Капець. І оп. Угу. Оп. Е, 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 яйце, яйце. Так. Ось це яйце. О, забрав. І ось те тепер я заберу, походу. Да? Ага, забрав. Так, а тепер що мені? Куди мені? О, отак от буде, да? Буде отак от. І... А! Що, серйозно? <laughs> Ну, нет. Блін, жесть. Ну, складно, складно, я тобі скажу. Оп. Оп, взяв, хорош, молодець. Забуваю, що можу посохом це робити. Магнітом, типа, їх підбирати. Тупо забуваю. Оп! Молодець. Так, тепер. Дайте мені яєчко взяти. Десь те? Десь те? Дасте, дасте, дасте. Моє яєчко. Так, а тепер мені треба буде вхопитися. Типа якось. Ага, це ж таки отак, да? І... Хоп! Тут яєчки знов. Забрав. Забрав. Куди далі? Туди? Е, можна мене якось, типа, от прям поставити сюди?
Постав мене сюди. Воу! Ти що, не падай. О. Во. Значить. А, мені треба туди. У-у-у. Супер. Демони якісь вже бігають, ти бачиш? Ага, ага, хорошо. Ну, я маю дивитися, що де куди. Бо це ж, типа, мені ж туди йти. Вообще-то. Оце для кого? Для кого це і навіщо? Так, ну, наверно, я буду стрибати аж туди, там заборчик є. Це ж логічно, так? Оп! Хорошо. А ну, демон, що ти, що ти вмієш? Куди ти біжиш? Ага, ага. Та-та-та-ра-та-та-та. А ми за тобою підемо просто. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Що це було? А, тут демон якийсь. Ти що? Ей, зупинись. Ти що ти, алло? Як я тут маю пройти? Ну, пішли ловить головою ту штуку. Не зловив. Хорошо, припустимо. І... Акробатичний номер. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поїхали. Хорошо. Хоп. Ем, а де яєчко? А можна мені яєчко? Thank you very much. Хоп, хоп, хоп. І сюди. Все, ти заспокоївся, типа? Дивись мені. Ля, який ти демон. Ага, ага. Бесполезный ти. Так, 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 так. Воу! Ладно. Ладно, ладно. Якось так. Так. Опа! Оп. Ага. Як думаєш, там є яйце? Морковка? А, морква. Ну, ладно. Так, ну не знаю. Зараз буду дивитись, чи є там яйце. І... Оп! Ну, наче немає.
І оп. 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 Не в ту сторону що-то трошки. Що так якось не в ту сторону. А можна... Ага, конечно, да-да-да. Можна вот так от. О. А це воно. Яєчко. Хоп. Так, я, наверно, да, зроблю отак от, тому що, ну, ти ж сам бачиш. Що, куди, навіщо. Оп. Оп. Дракончик, я вже тут. Вообще-то. Так, знову демони. А що він? Як він бігає? Чик, сюди. Далі що? Далі сюди. Ага. Ну, це вообще easy, насправді. Оцей демон, він вообще бесполезный. Ти просто бесполезный. Ти бесполезен, бесполезен. Так. Е, а що? Воу! Непонятно, що відбувалось, тому прийшлося, да? Ого. Ви серйозно? Мені наверх? Нагору? Е, що? А де я? Ага, поняв, прийняв. Ну, давай, що то будемо. Оп! Оп! Ну, що поробиш? Я не виновен. Не винуватий я. От ну не винуватий і все. Треба другу оцю приблуду взяти. Тут було достатньо звичайного стрибка. Тому отак от фігово вийшло. Так, хорошо. Ага. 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 Яєчко мені, будь ласка. Thank you very much. Дякую. О, там глянь, плювака. Собака плювака. Е, десь отак, да? Да. Не, все, тут уже все easy. Типа, по суті. Ну, буде дольот. І оп! Є дольот. Так, а, так а мені і не треба, типа. Стоямба. Ми ідем на гору.
Так, а на що та безполезна квіточка отам? Щоб яйце оце забрати? Так а... Може, не треба? Ля. Ні, я не хочу то яйце забирати. Якщо чесно. Ну, воно, типа... Ну, давай пробуємо. І оп. Ні, забрав. Я молодець. Хорошо. А, так а тоді, да, тоді я тут. А я те яйце тепер не заберу. Ні, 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 ні. Чувачки, ні. Ага. Ну, на всяк випадок, да, я там схопився внизу. Щоб було легше, стабільніше. Ну, щоб було по-любому, знаєш. Щоб було по-любасік. Так, тут... О! Прикинь. Пинь! <laughs> Серйозно? Оце він так працює? Типа, і що? Так, ладно. Поверніть мені, мені... Воу. Жесть, це спочатку ви сері... Серйозно? Демон, не цей во. Не заважай. Так, тут усі безполезні демони. Потопали. Оп. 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 Е, оп. Та вообще easy. Супер. Все, тут можна пішки. Головне не промазать, бо що, що-то пішло не так минулого разу. Так, тут ми стрибаємо. І оп! Шушуть не туди. Ти бачиш? А ні, а все, я яйце забрав. А, так вообще easy. Тепер да, тепер все easy. Хоп! Навіть не буду його чекати. Та... Воу! Обережно! Що відбувається? Помогите! Я застряг! О, супер. Виліз звідти. Оп! Ага, ага. Ага. Оп. Все. А, так я тепер міг, міг низом піти. Але там ця паскуда. Ні, наверно, ні. Давайте тепер. О, так. Так, і що? А, ага. Немає яєць там знизу?
Так, ну будемо йти потрошку. А як же ж ти думав? Так, тихо. Оу, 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 що тут коїться? Стоямба. Так, сюди. Сюди ми. От так от, вообще на ізі. Так, мені потім раз, два, три. А, ні, мені на кришу, мені туди, сюди. І туди, і сюди. Ага, значить мені сюди. Все, я понял. Хорошо. Стрибок, уявляєш, не, не натиснувся. Давай перевіримо, як далеко я полечу. Так, хорошо. Далі мені туди. Правильно? Внизу ж нічого нема? Нічого. Внизу смерть. Гоу. І... Оп! Не туди! О, схопився, фух. Да, воно якось, не знаю, якось летиш непонятно куди. І оп. Алей, оп. Тут полюбас прыгать. І... Опа! Хорошо. Хорошо, хорошо. І оп. Хорошо. І... А як це відбулося? Блін, ну я вже не буду спускатися. Прикинь, прогавив яйце. Воно, походу, зверху було. Обалдеть. І оп! Ага, якось так, да. Отак, о, все. Чіт, чіт. Я знайшов чіт. Так, є дракончик. Дракончик є. Ох, тут зараз буде, навірно, дуже багато криків. Ні, ну ти прикинь. Воно ще й, ти, ж- ти ж подиви, як воно літає. Так, ладно. Не. Давай, полетіли. Так, його ми тут пролітаємо. Забираємо яєчко. Беремо ще одну тему. Оба! І сюди. Хорошо. Отак от. І оп! Х- Ей! Та я ж вхопився. Ні, да я ж вхопився, ти ж мав бачити навіть. Я вхопився, полюбас.
Дайте. О, вхопив. От бачиш, ну вхопився ж. А, тут треба, да? Ну давай отак спробуємо. Воу! О, паскуда! Блін. Бач, як воно. Він все одно, да, навіть якщо я тримаюсь, він все одно збиває. Хуліган. Так, значить, треба одразу якось вниз там летіти. Типа, ей, ну я ж, я, я нажав. Короче. Оп, не нажав. Ей, хорош, хорош, не ти його. А ну давай отак от. Оп. Ну ладно, да. Почекаємо наступний трамвай. Добре, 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 добре. Почекаємо на наступний трамвай. Дай сюди. Дай! Отак от. Як туди тепер дострибнути? І оп! Все. І вниз, щоб мене той демон... Тихо, тихо, тихо! Ти що, демон? Все, демон мене не, не, не цей. А мені там теж треба стрибати. Зараз ми його пролетимо. Оп. Оп. Хоба! Е, можна мене якось вниз? О, супер, я зараз тут трошки подумаю, що мені, куди мені. Так. А, так а мені сюди. О, демон, я понял. Демон. Ты самый, наверное, бесполезный. Я яєчко буду забирати? Уі, забрав, я молодець. Во, ого, вестибулярка аж від таких падінь. Просто, да, молодець. Ну нічого, тренуємось, будемо космонавтами. Все, всім па-па, демони, ви безполезні. Не, ну там середній отой, коротше, він був полезний. Він мене пару раз кинув, да. Так, ну що, шановні, дякую вам за перегляди, на цьому все. Вибачайте, що так мало, але, ну, ну скільки є, як є. Вже скоро, вже скоро будем там, ти бачиш? Так, ну що ж, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, е- коментуйте. Ага, отак, да. Е- коментуйте, ну і дай Бог вам здоров'ячка. До зустрічі.